Прямо ось над хатами літають. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій.
24 лютого.
Я прокинулась від вибухів.
4:30, почали бомбити і все.
Почалась війна.
Сьогодні Росія атакувала всю територію нашої держави.
Звісно, це дата повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну. Але ми знаємо, що для кожного українця війна розпочалася ще в далекому 2014 році, коли окупант прийшов на нашу українську землю.
До цього 8 років жили в Сєвєродонецьку і постійно знали, що на цьому не закінчиться.
І лише 24 лютого весь світ зрозумів, що собою являє Росія, що вона несе людству.
Важко згадувати, не хочеться згадувати.
Ми тут, у Бучі, на собі відчули російську окупацію і російські звірства.
Як я це все почула, все одно я ще не могла дуже довго оговтатися.
509 вбитих і закатованих цивільних людей. Велика кількість жертв серед наших побратимів військових. Ми пам'ятаємо кожного, не забудемо і не пробачимо ворогу те, що він зробив тут з нами.
Просто слово страх.
Це саме великий страх.
Страх, розгубленість і несправедливість.
Але разом з тим, 24 лютого продемонструвало нашу єдність, нашу стійкість. І сьогодні, коли ми маємо 3 роки повномасштабного вторгнення, 3 роки війни, ми демонструємо всьому світу, і саме головне самі собі, що ми єдині, єдині в прагненні перемогти, зупинити, розбити і перемогти цього ворога. Ми заслуговуємо на мир, ми заслуговуємо на справедливий мир. І надзвичайно важливо сьогодні всьому світу показати, що ми єдині, єдині в цьому прагненні, і ми здатні змобілізувати весь цивілізований світ для цієї перемоги. Тож будьмо сильні, будьмо стійкі, підтримуємо Збройні Сили України. Лише вони можуть зупинити і перемогти ворога.
Збройні сили України зупинили колону ворога, вулиця Вокзальна, місто Буча.